Привіт, Ютуб! З вами канал AgroFamily. У нас немає світла, а на вулиці дуже вітряно, тому знімаю для вас відео у машині. <laughs> Сьогодні вже 19 січня, в нас вже взійшла наша ампельна петунія. Взійшла вона ще 4 дні тому, але ще є такі насінинки, які ще тільки-тільки піднімають пісочок. Це все обов'язково покажу і розкажу, що ми зробили в першу чергу, коли почалися всходи. Коли наші сходи достигли ну, десь 70-80% від загального посіву, ми зняли обережно плівочку. Скажу, по-перше, що в нас зійшла перша плашка від магазину «Цвіточний дворик». Вона взійшла буквально, по-моєму, 95% схожість. Я дуже ними задоволена. Інше насіння ще не все зійшло, буквально десь, може, відсотків 70 зійшло. Але я все ж таки бачу, що вже припіднімається пісочок в деяких місцях, де ми садили насіння, тобто будуть росточки. Що ми зробили? Ми зробили, я вже сказала, ми зняли плівочку, ми вже понизили температуру для того, щоб не витягувалися квіти. У нас зараз температура від 21 до 18 градусів, плюс-мінус, залежить від опалення, тому що, опять-таки, немає світла, і насос не завжди працює по опаленню, так, як хотілося би, тому температура скаче. Але, ну, світло – це взагалі така окрема тематика, яка дуже зараз, скажімо так, болюча для кожного садівника. Той, хто вирощує рано, тому що зараз дуже короткий світловий день і не вистачає того свічення з вікна, розсада може витягуватися, тому ми досвідчуємо, я вже показувала, в мене така є блогерська кольцева лампа, ми досвідчуємо нею. Значить, працюють усі павербанки, працюють акумулятори з вагів торгівельних, працює акумулятор з машини. <laughs> Коротше, все, що тільки можна, ми все зараз використовуємо, і світло з'являється через 4 години. 4 години світла нема, 2 години є. І за ці 2 години ми просто не вспіваємо заряджати усі. Чоловік сміється, каже, у нас не вистачає розеток по хаті. Заряджається 3 ваги, заряджається, павербанк, телефони. Ну, коротше кажучи, така больна тема, але нічого, ми вистоїмо, і я знаю, що це все ненадовго. Що я ще помітила? Помітила, тому що я відкриваю ящичок з нашими квітами, і я спіймала дві мушки, чорні мушки. На них ще кажуть якось там мухи ягідниці чи щось таке, не пам'ятаю. Ну, коротше, вони завелися в покупному ґрунті. Таке може бути, це, як то кажуть, допустимо.
Тому що ми будемо робити? Зараз покажу, як ми будемо з нею боротися. Ми будемо боротися за допомогою препарату Актара. Ми і прольємо корінці, і побризкаємо зелень, яка вже взійшла. Чому так? Тому що оця мушка сама по собі, вона не шкідлива для рослини, але вона відкладає лічинки біля коренів, тобто на стеблі, там, де стебло, корені починаються, відкладає яйця, з якої вилуплюються лічинки, і ці лічинки пожирають органіку у ґрунті. Коли закінчується ця органіка у ґрунті, вони починають жерти коріння. Ну, а так як у нас петунія отакісінька, маніпусінька ще, коріння там дуже мало, і просто є ризик те, що ця лічинка, вона сожре і коріння. Тому ми будемо проливати рослини цим препаратом. Далі розкажу пропорції. І потім обробка буде по листу, але це не обов'язково, тому що ми боремося саме з лічинкою. І також завтра або післязавтра плануємо висадити віолу, алісум і лобелію. Звичайно ж, покажемо все.
Ось так виглядає наша петунія на сьогоднішнє 19 січня. Ось така вона гарнесенька. Витягла з її з теплички на сонечко десь на хвилин 10-15 провітрити, щоб вона сонечко побачила. До речі, за вікном лунає тривога. Ось у нас тут є такі, бачите? Як краще пролити квіти? Я беру ось таку звичайну півлітрову бутилочку, пробиваю малесеньку дірочку, щоб вода стікала. Тут у нас вже водичка з актарою, і зараз покажу. І ось так прокапуємо під корінь, щоб позбутися лічинок тієї мушки. Таким чином ми і обробляємо від шкідників, і поливаємо квіти.
I can't forget.